У нас новинка, ще й неабияка новинка. Антон Санченко написав книгу «На чорноморській хвилі. 33 століття копаного моря». Де похований Ахіллес? Чи були кияни хрестоносцями? Що виникло раніше – Одеса чи Привоз? Чи будували козаки підводні човни? Чому неприступний Миколаїв, а співають про Севастополь? Повстання на Потьомкіні українське чи єврейське? Скільки разів топили Москву? Чи можуть китобійці ловити рибу? Хто розпродав ЧМП? Скільки адміралів припало на одного президента? Хто запустив на Київ баржу з херсонськими кавунами? І найважливіше, що ж таке об'єкт підводної культурної спадщини номер 2064? Антон Санченко створив популярний виклад історії Чорного моря від ахейського Арго до російської Москви, від 13 століття до нашої ери до 13 квітня 22 року. Увагою до наших славних предків, сучасників і нащадків, а також усіх сусідів, що обсіли море, як жаби копанку. Автор збирав матеріали у поїздках Україною та Чорним морем, плавав за бортом у найглибшій точці моря, відвідував музеї, сидів у бібліотеках, гуглив по оцифрованих архівах, шукаючи правду, порівнював російські джерела із румунськими і турецькими, витягав на світ Божий замовчуване, виправляв перекручене та здував роздуте. Це унікальне дослідження, у якому глибина копаного моря комбінується із легкістю та невимушеністю стилю. Це не перша, але вагома заявка на український погляд на чорноморську історію. Що говорить автор про те, як було створено це ґрунтовне видання? Я настільки старий, що пам'ятаю, як за передоплатою приходила велика радянська енциклопедія по кілька томів на квартал. Спочатку тільки 3 наступні місяці передивлявся картинки, а потім мене навчили читати. Але мені довго ніхто не пояснював, що слово курсивом – то посилання на іншу статтю. Я читав енциклопедію як звичайну книжку, статтю за статтею.
Перший серфінг стався на статті про вікінгів. Мені все пояснили про курсив і алфавітний порядок, і я пішов по лінку та почитав ще про норманів. А потім перейшов ще і вже читав про Вільгельма Завойовника, гобелен в Байо, дракари, Гокстадський корабель, молодшу Еду, королівство обох Сицилій, Варягів, Царград, Київ, Новгород, Еріка Рауде, Гренландію, Лейва Еріксона, відкриття Америки і багато-багато чого іншого. І години через дві закінчив там, де звідки почав – вікінги. Я сидів на килимі, а довкола мене були розкладені з десяток томів, розгорнутих на різних статтях. До винайдення інтернету залишалося ще років 10, до появи Вікіпедії років 20. Інтернет все спростив, Вікіпедія все прискорила, більше не треба тягати томи з шафи. Мандри по лінках Вікі стали чи не щоденною практикою кожного юзера. Іноді статті самі складаються у закінченні історії. Спробуйте якось прочитати все, що є у Вікі про капітана Марінеско. Готовий роман. Уже тоді я зрозумів, що письменники майбутнього продаватимуть читачам тільки послідовність лінків на Вікіпедію. Але якось усе не було нагоди наблизити це майбутнє. Прискорила його наближення одна невгамовна критикеса вічного календаря Василя Махна. Вона просто взяла історичний роман, сімейну сагу цього лауреата і почала гуглити сторінка за сторінкою. Ага, яничари не могли їсти мамалигу в Кам'янці-Подільському, бо кукурудзу в Туреччину завезли тільки у 1710 році. Ага, герої не могли заїхати у Проскурів з півночі, бо цю дорогу проклали лише у 1954 році. Отож, це звернуло увагу автора на важливість детальних зосереджених пошуків правди і перевірки всіх джерел. А потім були роки праці та досліджень. У результаті, як на мене, вийшла достатньо представницька історія Чорного моря від тих часів, як його за однією з версій викопали давні укри, і до потоплення російського флагмана крейсера «Москва» українською ракетою «Нептун» біля острова Зміїний, який за легендою оберігає не хто інший, як Ахіллес. Отож, така монументальна праця про наше українське Чорне море.
Приємного читання! Антон Санченко «На Чорноморській хвилі. 33 століття копаного моря». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.